України.
Подача від Запорожця. Запорожець навішує, ну і засильно. Лівим флангом атакують футболісти Кременя. Навіс на дальню передача на дальню штангу на Сімона Галаяна і на Квасова, Квасов на Козиренка. Той на Козака. Козак в штрафному майданчику, можна з лівої ноги пробивати. І залітає м'яч. Віддає на Козака. Козак скидає під Чинбаюно. М'яч перехопив Запорожець. Запорожець з м'ячем. Ліворуч на Чинбая. Чинбай подає. І Ярослав Квасов замикає цей простріл. І Олександр Козак пасує на Запорожця. Продовжує атакувати Інгулець. Максим Мельничук під удар. Віталій Кольцов пробиває і на Мельничука. Мельничук подає. І Матус невдало вибиває м'яч. З правого флангу подає Максим Мельничук. Розігрує з Запорожцем. І удар Мельничука. Мельничука на Козака, вибачте. Олександр Козак пасує, розігрує м'яч з Козиренком. І Олександр Поворознюк. Юрій Козиренко на лівому фланзі. Під удар на Козака. Козак на Кольцова. Пробивав Віталій Кольцов. Хвилин з 13 по 18 <clears throat> футболісти Інгульця забили ці три м'ячі. Ну і зробили такий доробок на перемогу в цьому матчі. Зараз удар від Віталія Кольцова. Пасує на Кірєєва. Галоян іде в атаку. Є можливість віддати ліворуч. Пробиває Сімон Галоян і забиває цей м'яч в ворота.
Майданчику. Мельничук закручує в ворота. Намагався одразу пробити, але відбивають м'яч футболіст. Атака Кременя, ліворуч 24 номер Андрій Глоба, Олексій Паламарчук на місці. В паузі зробити заміну футболіста Інгульця. Атака Кременя. І несильний удар. Втрачає м'яч. Серія втрат. Ну і запускають зараз Чинбая. Сергій Чинбай пасує на Ярослава Квасова, і той відправляє м'яч в сітку. 4-1 робить рахунок. Знаходить Євгена Запорожця. Євген Запорожець закидає на Резепова. Резепов пробиває з правої ноги, відбиває Матус м'яч перед собою. І Максима Мельничука. Денис Резепов на лівому фланзі. Можна подавати, і Ярослав Квасов не достає цей м'яч. Владислав Сидоренко обігрує Азізова, подає. Ну і автогол ми бачимо зараз в свої ворота. Замикає передачу Владислава Сидоренка футболіст Кременя. Три матчі поспіль вони не могли потрапити влучити по воротах суперника. Ну і зараз не вдається удар Денису Резепову. Не удар. На силу пробиває Євген і вище воріт літає м'яч з Вікторією. Тобто це буде цікавий матч. Друге і перше місце будуть зустрічатись в наступному турі. Сергій Месержи на фланзі тримає м'яч і виграє боротьбу захисник Кременя. Ну і з рахунком 5-1 перемагає зараз Інгулець Петрового футбольний клуб Кремінь з Кременчука.